Добрий день, це Дрофенко Анастасія, учениця дев'ятого В класу Козелецького ліцею номер три. Я представляю свій міні-проєкт «Якість молока». Молоко – це смачна емоція. Основні корисні властивості молока. двісті грамів молока дає тридцять відсотків добової норми кальцію. Продукт також містить калій, магній та вітамін Д, які сприяють засвоєнню кальцію, зміцненню та мінералізації кісткової тканини. Підтримує здоров'я м'язів. Амінокислоти, що містяться в молоці, дуже корисні для нарощування м'язової тканини. Як перевірити молоко в домашніх умовах? Чи скисло молоко? Питання дуже поширене. Одним з найпростіших способів перевірити молоко на свіжість – це понюхати його. Якщо воно скисло, це буде одразу зрозуміло по різкому кислуватому запаху. І свіже молоко. Справді народний спосіб перевірки молока за допомогою соди. Для цього необхідно налити пів склянки молока і висипати пів чайної ложки соди. Після цього спостерігати за реакцією. Якщо з'явилася піна, це говорить про те, що молоко не свіже. Як перевірити молоко на натуральність? Експерти зазначають, що натуральність та якість молока можна просто визначити за кольором. Наприклад, якщо рідина жовтуватого відтінку – це натуральне молоко. Якщо ж колір чисто білий або з синюватим відтінком, воно містить добавки. Наявність крохмалю. Для цього необхідно додати пару крапель йоду до склянки з молоком. Якщо рідина стала синюватого кольору, це означає, що в молоці є крохмаль. Коли під час експерименту пішло жовті кола, це означає, що молоко натуральне. Наявність води. Для цього необхідно налити в склянку теплу воду, після чого повільно влити туди молоко. Якщо цівка відразу ж поєднується з водою, то молоко розбавлене, а якщо збирається згустком вгорі склянки, значить продукт натуральний. Наявність соди чи саліцилової кислоти. Домогосподаркам відомо, що консерванти, такі як сода чи саліцилова кислота, продовжують термін зберігання молока. Цим охоче користуються нечисті на руку продавці, щоб зберегти свіжість свого товару. Тож, як визначити свіжість молока вдома в такому разі? Це можна зробити за допомогою індикатора. Достатньо крапнути індикатор метилоранж. І якщо в ньому є сода, то індикатор стане жовтого кольору, а якщо кислота – рожевого. Тут ви бачите, що до молока я додала метилоранж. Колір не змінився.
Як перевірити молоко на антибіотики вдома? Різні антибіотики також додають у молоко, щоб продовжити термін його зберігання. На щастя, в домашніх умовах це також можна перевірити. Достатньо залишити напій у місткості з нещільно закритою кришкою у теплому місці. Вже за добу натуральне молоко почне сквашуватися і по консистенції нагадуватиме желе, а молоко з добавками залишиться таким самим. Як перевірити жирність домашнього молока? Домашнє молоко, як правило, відрізняється своєю жирністю. Важливо пам'ятати, що якщо продукт розбавлений, його жирність значно зменшується. Достатньо налити молоко в склянку і подивитись на його стінки. Висновок. З даних домашнього експерименту було з'ясовано, що даний зразок молока був свіжим, але жирність мав невисоку. Так як колір був яскраво білим і молоко досить швидко зійшло зі стінок склянки, скисання відбулося через добу, а індикатор не показав зміну забарвлення, то можна зробити висновок про те, що молоко не має сторонніх домішок, тобто придатне до вживання. Дякую за увагу.